Мої діти, мої діти, мої діти міцно сплять. Ось так. Сонце встало, досить спати, час вставати. Прокинулись, посміхнулись. Треба дружно привітатись. Добрий ранок. Дружно й весело сказати. Добрий ранок. Вліво-вправо повернутись, туди-сюди усміхнутись. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Не завжди люди прокидаються з гарним настроєм, і від їхнього настрою залежать їх дії, відношення до оточуючих на протязі дня. І для того, щоб ми були веселі, подаруємо друзям гарний настрій. Не сварись, посміхнись. О, який у мене чудовий настрій! Я хочу, щоб ви його побачили на картині. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, я вас люблю. Всі ми живемо в ріднім краю. Діти, ви любите подорожувати? Так? На чому можна подорожувати? На автомобілі, на автобусі. Правильно. Діти, послухайте загадку і відгадайте, на чому ще можна буде поїхати. Рано вранці за віконцем стук і гамір, день зелень. По прямих стальних доріжках йдуть будиночки щодень. Так, це трамвайчик. Діти, сьогодні я запрошую вас в подорож по рідному краю, по його красивим і таємничим місцям. І поїдемо ми на ввічливому трамвайчику. Для того, щоб отримати квиточок, треба сказати ввічливе слово. Ми слова чарівні знаємо, вивчаємо охоче і в розмові їх вживаємо зранку і до ночі. Дякую, будь ласка, добрий ранок, доброго дня, добрий вечір, на добраніч, до побачення, на здоров'я. Пробачте, здоровенькі були. Вітаю вас! Ось і всі отримали квиточок. Тепер сідаємо і їдемо в подорож. А ви знаєте, діти, в нашій мові не всі слова приємні і ввічливі. Є слова, які можуть образити, тому перш ніж людині щось сказати, слід добре подумати, чи не завдадуть ці слова людині болю, чи не зіпсують їй настрій. Давайте згадаємо, яким буває настрій.
Коли ми зустрічаємося, який це настрій? Веселий чи сумний? Веселий. А якщо посварилися? Сумний. Коли помирилися? Веселий. А коли ви радієте? Теж веселий, правильно. Який настрій вам більше сподобався? Веселий чи сумний? Так, веселий. Ось таким веселим настроєм ми і відправимося у подорож.